Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій, і поділюсь з вами у даному відео своїм досвідом використання полину гіркого у вигляді порошку. Це може бути і таке ж саме, як і квітки піжми або суміші. Дане відео буде корисно у першу чергу тим, у кого є чутливість до полину гіркого, бо він надто гіркий і не всі, звісно, це переносять. До того ж, це відео буде корисно тим, у кого, можливо, є виразкові хвороби шлунку, бо це є взагалі протипоказання до використання полину гіркого у вигляді порошку. Але, тим не менше, якби я знав цю інформацію раніше, зі мною ніхто не ділився даною інформацією, я її не знаходив у відкритих джерелах, ну і дійшов до таких висновків сам. Тому мій досвід, сподіваюсь, буде багато кому корисний. А в першу чергу полин допомагає при застійних явищах жовчі, проблемах із печінкою тощо, про все, про все це багато інформації, і при гельмінтах в тому числі. І, звісно, у свій час я недооцінював дію даного, даного порошку, даної рослини, але я ще пам'ятаю, коли у дитинстві кози і кролі бігли до там трави, вони їли ось оцей полин як навіжені. І молоко, до речі, у кіз було гірке потім. І ще я тоді думав, яка ж потужна рослина, бо вона тоді чинить такий а, потужний вплив. Який вплив полин здійснив і які відгуки? Відразу скажу, що відгуки неочікувані для мене, бо в перший раз, а це я ще робив якийсь час тому, а перший раз, коли я його застосовував разом із квітками піжми, там ще була і кора осики, я винайшов, що я не один, тобто вийшли гельмінти. Фотографії, звісно, їх я вам світлини показувати не буду, вони у приватному альбомі, скажімо так. Але лікар мені так і сказав, що якому я показував ці фотографії, бо я, звісно, пішов до лікаря тоді, і він мені сказав чітко, так гельмінти є майже у всіх. Ну і зі свого досвіду, як я вам на своєму каналі Plant Helper розповідаю, шкідники є постійно і всюди, і на всіх рослинах абсолютно вони є і час від часу з'являються. Ми можемо про них знати, не знати, але рослини, так, це дещо простіше. Ну, але ж якщо ви знаєте про присутність таких сусідів у вас, то краще знати і методи боротьби з ними, бо ті ж самі ворміли, які там мені прописував лікар, ну, я вам хочу сказати, що жодного ефекту він не вчинив за три тижні. Абсолютно. Ось такі препарати рослинні, от вони реально вчинили дію, яка і триває. Тому я ділюсь з вами таким відео і додатково відразу до суті тим, у кого є чутливість, бо гіркий смак – це нічого не сказати. Одну чайну ложку я вживаю, але за рекомендацією лікаря я би, я у нього запитувався, як це краще робити. Він казав, що можна брати сорбент, наприклад, там якийсь гел, який гелеподібний, який би захистив, наприклад, шлунок, і він взагалі пом'якшить дію. Тобто, якщо ви спочатку приймаєте, ну, такий сорбент, він вам створює захисну плівку, і тоді і смак цей переноситься легше, і це захисна дія на всі слизові. Ну, і ефект тоді більш такий повільний через це. Ну, сорбенти, так, я використовував, але ж це і незручно, і це не так і дешево. Тому, що я зробив у моєму випадку? Я брав і беру насіння льону. Насіння льону я заливаю завчасно гарячою водою до того, як я буду вживати полин гіркий у вигляді порошку. І ось утворюється, ну, такий, як кисіль. І ось такий кисіль захистить ваш шлунок, ваші слизові, якщо ви будете під, ну, вживати під час вживання полину гіркого. Або квіток піжми там тощо, бо всі ці гіркі трави, вони дуже, звісно, ефективні. Проте є але через оцю чутливість. Тому завчасно я беру ось такий кисіль, випиваю перед тим, як я візьму порошок полину гіркого, і після я роблю те ж саме. А це значно згладжує ось оцей його ефект. Ну і до того ж насіння льону, воно в принципі корисне, тому там є і корисні жири, тому всі, всі корисні властивості, вони чинитимуть гарний вплив на організм. Це не хімія якась, яку ви придбаваєте, і це не ті ж сорбенти, які просто гель. А тут ви отримуєте два в одному. І організм свій зміцнюєте, і а, значно пом'якшуєте дію дуже-дуже гіркого і ефективного порошку полину гіркого на ваш організм і на ваш слизові.
Далі. Відразу, як я його приймаю, скільки разів на день і тривалість по тижнях. Три рази на день, тридцять хвилин до їжі. Ну, це може бути якби і більше, але з мого досвіду вам скажу точно, що щойно я їм ось оцей полин гіркий, ну і квітки піжми теж, я вже не можу втриматися більше, ніж там двадцять хвилин, аби щось з'їсти, бо апетит – це просто шаленіє від такого порошку. Відповідно, я думаю, що з вашого досвіду ви теж зрозумієте, який час, але бажано, головне, що наче серце, його приймати без їжі, запивати достатньою кількістю води. Це перше. Три рази на день я приймаю по ложці із гіркою. Перші рази я приймав, чесно, бо він був дуже гіркий, а я приймав ось таку неповну. Але я тоді не знав, що насіння льону можна, чомусь ніхто, ну, у відкритих джерелах не написав про це. Ну, і я на цю інформацію не натрапив. Можливо, у вас є якісь поради, як хто вживає полин гіркий. Бо такий, м, така користь, я думаю, що має бути використана якомога більшою кількістю людей. Можливо, є кращі поради, аніж ті, які даю вам я. Другий аспект, скільки я його використовував. А, три тижні, тобто три рази на день по три тижні. Ось такого пакету, ну, у мене вистачає як на півроку. А, три тижні роблю вживання, вживаю ось оці порошки, і потім я роблю там місяць-два перерву. Потім можна ще вживати, але це знову ж таки за потребою. Ну і взагалі краще, аніж, наприклад, вживати пігулки і робити якісь звернення до лікарів, які вже беруть немаленькі гроші за аналізи, за все, краще робити превентивні міри. Звісно, це е, жодна не рекомендація, це мій досвід, який буде багатьом корисним. І чесно, якби я знав цю інформацію раніше, я би був дуже вдячний цій людині, яка би мені сказала, що можна вирішити купу питань значно дешевшим способом і без побічних ефектів. Здоров'я вам, ну і вашим рослинам, звісно.